Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У Башкортостані, що входить до складу Росії, у середу сімнадцятого січня кілька тисяч людей влаштували акцію протесту біля будівлі суду в місті Баймак. Це сталося після того, як суд засудив до чотирьох років позбавлення волі активіста-захисника гори Куштау Фаїля Алсинова у справі про розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Протестувальники кидали в омонівців сніг і шапки. Поліцейські застосовували кийки і сльозогінний газ. Повідомляється, що перед оголошенням вироку поліцейські перекрили дорогу в Баймаку і не пропускали автомобілі. Протестувальники скандували свободу, а також вимагали, щоб глава Башкортостану Радій Хабіров пішов у відставку. За повідомленнями ЗМІ, після оголошення вироку біля будівлі суду почалися затримання. За різними оцінками затримано від п'яти до кількох десятків протестувальників. Попри повідомлення очевидців про те, що в місті глушать інтернет, в соцмережах почали з'являтися відео з закликом протистояти свавіллю влади.
Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия. Возвращайтесь на защиту своей земли.
Про те, чи зріє в Башкортостані соціально-політичний вибух і чи охоплять протести й інші регіони Російської Федерації, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Andriy Myseliuk, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день, вітаю вас і всю вашу аудиторію.
Доброго дня і вам дякуємо, що ви знову з нами. Чому, на ваш погляд, тисячі людей вийшли на акцію протесту в Баймаку? Чи дійсно ця акція спровокована виключно справою активіста Фаїля Алсинова?
Ця справа спровокована, наскільки я там вивчав цю ситуацію, вона спровокована тим, що насправді там хочуть на цій горі Куштау, яка має значення для місцевих мешканців, в тому числі для сільського господарства, які там ведуть, щоб там башкірська содова компанія ще декілька років тому хотіла розпочинати золотодобичу. І вони ще вже тоді, в дев'ятнадцятому-двадцятому роках, проти цього виступали. Навіть був розбитий наметовий табір під підніжжям цієї гори. Вже тоді були стички з правоохоронцями.
І тоді декілька, декількох людей затримали. Але і внаслідок саме цих протестів голова Башкортостану Хабіров, він змушений був відмінити, скасувати рішення про те, що там буде, будуть вестись роботи золотодобичі, і цю територію оголосили таким, ну, заповідником, типу. А тепер бачимо, що другий, в минулому році почався другий етап боротьби навколо цієї гори Куштау. Ну і, власне кажучи, наслідком того є нинішній процес, нинішній процес проти одного із екоактивістів і протести його прихильників.
Скажіть, будь ласка, враховуючи перебіг вчорашніх протестів і дію силовиків, на ваш погляд, чи може протест змінити своє забарвлення, ну, от, з конкретних вимог протестувальників на соціальний опір і обурення?
Принаймні, поки що таких передумов немає. І я ж сказав, що це вже не перша така серія таких протестів навколо цієї гори. Що цього разу важливо, те, що дійсно вони були такі багаточисельні, але ж навіть якщо дивитися відео того, яким чином вони намагалися, ну це можна так сказати, не напасти на ОМОН, там закидували його сніжками тощо, ну це все-таки далеко від можливостей, яких, в принципі, якщо люди хочуть чогось добитися, то вони діяти будуть набагато більш активніше. Так що поки що немає передумов, і, в принципі, можна сказати, що ситуація розрішилась тим, що він отримав чотири роки екоактивіст, і його забрали, зуміли вивезти на автозаку.
Озвучу альтернативну думку. Протест в Башкирії став одним із наймасштабніших від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Екс-депутат Держдуми Російської Федерації Ілля Пономарьов вважає, що лише цим регіоном все може не обмежитися. Далі цитата. Влада добре розуміє, що якщо в маленькому містечку виходить п'ять тисяч осіб, то скільки ж людей вийде тоді в Уфі, столиці регіону? Як вважає чиновник, чи, як вважаєте, чи має рацію чиновник і чи дійсно протести можуть вийти за межі маленького містечка?
Ну, зрозуміло, що опозиційні депутати, вони, ну, будуть так намагатися представити ситуацію, що вона дійсно має великий потенціал до того, щоб розвинутися надалі і перерости в більш масштабні протести. Але поки що, якщо так аналізувати ситуацію, як вона є, адекватно, то все ж таки доводиться констатувати, що це дійсно досить масштабний, але локалізований протест. І, скажімо, мешканцям Уфи до реалій гори Куштау, ну, скажімо так, м'яко, немає якогось такого особливого інтересу. Як давно вже, в принципі, правильно констатували багато спостерігачів, політиків, експертів, що ситуація в Росії тільки тоді може ну, стати дійсно таки, перейти на стадію масових протестів, або коли різко погіршиться соціально-економічний стан мешканців цієї держави, або коли відбудуться якісь кардинальні, скажімо так, рішення, які піднімуть окремі національні утворення там, там може початися. Але поки що нічого такого на, на горизонті, на жаль, але немає.
А, ну, до речі, пан Пономарьов також говорив про деякі регіони Російської Федерації, які є, ну, певною мірою найбільш вибухонебезпечними для кремлівської влади. Зокрема, він зауважував про Якутію, Тиву і Бурятію. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про ці три регіони, чи, можливо, про інші, в аспекті соціально-економічних або національних питань, як ви вважаєте, чи є ризики там?
Ну, певні ризики, звичайно, є. Тобто ніхто не зможе констатувати, що кожен російський регіон, він повністю безпечний для Кремля, і там жодних хвилювань і протестів не буде. Питання йдеться про те, чи є ситуація контрольована центральною владою, чи вона, і чи є передумови для того, щоб там виникли якісь сили, які е, взяли би на себе таке складне завдання влаштувати там якісь масштабні протести і чогось добиватися, тобто е, спробувати тиснути на центральну владу. Ось саме так, такої, такої передумови виникнення таких сил там поки що немає.
Ви сказали, що для того, щоб такі сили виникли, або ми побачили а, розпал ось таких процесів в декількох російських регіонах, має щось відбутися, або люди мають мати, вибачте за тавтологію, серйозні претензії щодо соціально-економічного становища, в якому вони перебувають. Що це може бути, або яким може бути це соціально-економічне становище, аби дійсно ми побачили серйозні процеси?
Бачите, дійсно, це дуже важливе питання своєчасно, тому що коли розпочиналася війна Росії в Україні, то багато хто казав, що внаслідок західних санкцій, погіршення соціально-економічних умов, підтримка влади буде падати, і навіть там різні олігархи, впливові групи, вони між собою почнуть з'ясовувати стосунки, і, власне кажучи, після того режим в Кремлі може впасти. Але ми бачимо, що відбулося деяке таке цементування і в елітах російських, які повністю зараз підтримують дії Путіна і його оточення в Україні. І з іншого боку, не відбу... хоча погіршився соціально-економічний стан, то ми бачимо, що ось в тих умовах масованої більш ніж двадцятилітньої пропаганди, яка була в Росії, тобто, що вони велика країна, що вони будуть битися з Заходом, що вони змушені терпіти деякі складнощі. Ми бачимо, що сформувався такий склад більшості населення, які, в принципі, не, не те, що не горять бажання виходити на протести за покращення свого соціально-економічного стану, а навпаки, вони розумі-, кажуть, що це певна плата, яку вони згодні сплачувати за конфронтацію з Заходом, за те, щоб Росія надалі утверджувалася як велика держава. І, звичайно, вони підтримують експансіоністські заходи Кремля.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, враховуючи ну такі амбітні постійні думки так Російської Федерації щодо своєї значущості, ну і відповідні думки путінського електорату, як ви вважаєте, росіяни зараз не сприймають ну таку плавну дещо анексію Китаєм так власної країни як фактор, який вже не говорить про велич Російської Федерації?
Це, це теж дуже гарне питання. Дивіться, у них є зараз просто така дихотомія свій-чужий. Ці країни вони сприймають або як недружні, або як дружні. Так ось, недружні країни – це Захід, Україна, а дружні – це Китай, тому що він підтримує, Індія тощо, тому що вона закупає енергоносії. І саме враховуючи те, що у них такий дуальний підхід, то, звичайно, їх така ну, повзуча експансія Китаю може десь на задньому плані їхньої свідомості і дещо лякає. Ну, деяких економістів то точно лякає, і таких тих, хто здатен комплексно оцінювати ситуацію людей в Росії. Але переважну більшість, як ми бачимо, ні. Тобто, тому що у них вся увага на конфронтацію з Заходом, над тими перемогами, більшою частиною уявними, які вони там отримують у цій боротьбі. Ну і, звичайно, заради величі Російської імперії, знову таки повертатися, вони готові там і поступитися навіть частиною значущості економічної Росії.
Зрозуміло, пане Андрію, дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Andriy Myseliuk, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.